Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися на нього і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі дуже смачнезні з яблуками е, оладі. Дивіться, які для дітей це така нахідка, така смакота. Раджу, раджу вам приготувати для своїх діточок. Яблука виходять як, як карамельні, такі дуже смачні, можна сметаною, можна так їсти, пухкі, смачні, дуже такі о, добрі. Так що давайте будемо готувати разом. Так, для цього нам потрібно пів літру кислого молока. Пів літру кислого молока зразу вливаємо сюди. Ось. До цього молока б'ємо два яйця. Даємо дві лижки повні цукру, бо я, ми любимо солодке. І даємо дві лижки цукру. Розмішуємо все. І будемо підмішувати мукою. Два яйця ще треба і чайна лижка соди. І мукою підмішуємо. Таке аби було густіше тісто. Мука, звичайно, має бути просіяна. Ось таке густіще тісто. Десь п'ятсот грам дала муки. І тепер даємо соду і розмішуємо добре в кінці. Зараз будемо смажити на олії. Ось так. Так, тепер ми це тісто ще раз розмішили. Це забрати. Ще раз розмішили. І робимо тепер так. Накидаємо отут ложку тіста. Тісто отаке має густе бути. Отак ложку тіста накидаємо. Андрійко бабі допомагає. О. І буде їсти. Так, Андрійку? <laughs> Отак. Кладемо. Ну, тепер на це ми кладемо кусочок яблука і втискаємо отако. Ось так, у кожне. Кладемо кусочок яблука і так втискаємо.
Ось так. І будемо смажити. Видите? Налили олію і на олії будемо смажити. Так. Пару раз треба перевертати. Отак обертаємо. І такі в нас будуть оладки з яблука. Я яблука нарізала отаку. Всередині має бути дірка. Знаєте, жарити. Може трошки їх накрити. Може трошки накрити, аби були під кришку. Трошки під кришку отак гей, підійшли. І раз ще раз обернемо. Так, от уже наші отакі одні спеклися. Ось так во. Ось такі виходять. Ми їх обертали. Я, ці яблука виходять як карамельні, як карамелізовані такі яблука. О, тепер ми знову наливаємо олії. Накладаємо ложку. Андрійку, подай бабі то ти яблука. По одному давай, баба буде тут утискати. Або ти клади, бабі помагай. З цього боку, з цього, з оцього боку, від оцього боку бабі піде. З он того, обійди бабу від дверей. Отут, отак, так, отак, молодець. Отак, баба буде обтискати, отак во. Ми будемо двоє з Андрійком. Андрійко бабі помагає. О, отак во. Це тут маленький якийсь поставимо. Отак маленько. Добре, клади там. Добре, неси. О. І накриваємо кришку знову. І найсі теж. А оце все отакі, отакі виходять. Це ще гарячі. О, дивіться, які.
Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові і смакуйте з нами. На, Андрійку. Ось ще раз вам покажу. Ось такі виходять вони, коли вже такі пухкі, дивіться, які файні. Перевертаємо на другий бік. І це для дітей буде цікаво. І, і смачно просто. Ось так.
Ну,
І знову під кришку, аби вони файно були пухкі.
Вона взяв комусь.
Так, от тепер ми вибираємо. Дивіться, які вони пухкі. Дивіться, які пухкі. І вибираємо. Отако. Дивіться, які пухкі, дуже файні. А яблука виходять такі чудові, що просто насолода їсти їх. Добре.